Вітали наших е, бійців автомайдану нашого, наших, як ми кажуть на Гуцульщині, довбушів, які тут справді, як, як, як Олекса Довбуш, як опришки, бореться в Києві. І сьогодні ми приїхали з Гуцульщини, з села Криворівня Верховинського району. І сьогодні ми також продовжуємо цю боротьбу в себе, на місці. В селі проводимо Майдан, і першого грудня ми вже були, провели перший Майдан, на якому було вже двісті двадцять людей, вже першого грудня. І сьогодні ця колядницька партія з одного з присілків нашого села. І е, сьогодні ми боремося молитвою, сьогодні ми боремося цивілізованим способом, вже не стріляючи, не б'ючи, а навпаки, молитвою, розумом, стійкістю, стриманістю перемагаємо всяке зло. Зараз ми проколядуємо одну коляду, бо потім вже є інший гурт, який давно чекає, і потім ми будемо з вами все через годинку зустрічатися і будемо разом колядувати. Христос рождається! Слава Україні!
Високі гори, зелені Карпат, вільних простори, високі гори, широкі доли, і церкву Божих світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос, та й Божа Матір, святий Ніколай книги отворив, та й у дорогу нас благословив. Нині з Персії, ні з Палестини, ми славні газди із Верховині, нині з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світлого неба нам возвістили, що є потреба, Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, що дозволив нам в мирі прожити, де наші діти щасливо росли, а наші доньки чистими були, а сини наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали, ви радість дітей родичі мали, а ви віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте, а ми вінчуєм полі врожаєм на цей новий рік та й на цілий вік.